У нас неочікуваний етер. Неочікуваний етер у мами блогерів. Тому що мами блогерів, у них не може бути очікуваного етеру. Тому у нас сьогодні такий гарненький сніжок іде. У мене класний бекграунд, і ще у мене пташки тут співають. Вони викликають уже весну, та надоїла їм уже ця холодна зима. Що у вас? Пишіть в коментарях. Чи у вас зима, чи у вас весна. А взагалі я таки практикую, як кажуть, прямі етери у садку. Я практикувала це на каналі своєму англійському. Ага. А тепер вирішила вийти на п'ять хвилин. Я знаю, що такі ефіри, можливо, не є практичними і ефективними, тому що п'ять хвилин недостатньо, щоб поговорити на якусь тему, розкрити її. Але немає коли. Ну, немає коли. До речі, оця тема мами-блогер і як знайти час у нас присутня. Бачите, який класний у нас, а, який у нас класний сніжок іде. Мами блогерів немає час на блогерство, тому що зараз їм потрібно займатися дітьми. Коли діти виростають, мами-блогери починають теж уже виростати. Скажімо це так, або як, ну вони стають уже старішими, мами-блогери. І тоді їм треба займатися чим? Здоров'ям, мабуть. Ні, ну це по приколу. А потім ви думаєте, а коли ж займатися улюбленою справою, блогерством, чи коли займатися, а, коли займатися е, цікавими заняттями. Так а те ж і є життя, воно цікаве, воно як отой бумеранг. Ви одне робите щось, потім ви друге робите щось. І ще це періоди. Коли вам цікавий YouTube, то ви ним займаєтеся. Пізніше вам може бути нецікавий YouTube. Таке може бути. До речі, про YouTube. Він, е, оце, є такий період, коли вам хочеться дуже сильно знімати. Можливо, немає часу, а вам це хочеться робити. А є такий період, коли вам вже не хочеться знімати і взагалі не цікавий цей YouTube. А ще, знаєте, класно, що YouTube – це можливість. Ви можете до нього повернутися, але тут така тенденція, що якщо ви закидаєте YouTube, а потім повертаєтеся пізніше до нього, вже втрачаєте свою аудиторію. Тут потрібна постійність, постійність відео. Вам постійно треба знімати. Що хочете, знімайте, але глядачі мають вас бачити постійно. Ви, ви буквально маєте стати популярною телезіркою, щоб на YouTube багато, багато, мама, да, багато що показувати. От. А коли у вас домашні справи, так а це ж холодно, примерзне. Хочуть гойдатися. Я кажу, так це ж холодно, холодно.
Та буде холодно, руці замерзнуть, носики замерзнуть. Краще поковзатися. Ось, от зараз такий сніжок. Ось цей момент, до речі, це як ви вімкнули камеру і згадуєте, що зараз сніжок, що зараз краса, і ви зупиняєтеся на момент. Тому YouTube це дає навіть таке враження зупинки моменту і насолоди того моменту. У мене просто тут сніг, я ще дивлюся, щоб як скрипить, отак. Чуєте? Як скрипить, рипить сніг. Обожнюю цей звук. Але ж цей YouTube ще й монополіст. Немає альтернативи. Ви думаєте, що ви створите щось своє унікальне, але тут по правилам все треба робити. Знаєте, що ще перевага прямого етеру? Інколи можна просто вмикати камеру, особливо коли не вдома, коли ти десь ходиш, щось робиш. Тому що потім цей етер записується і виставляється як відео. Дуже зручно. Ну, єдина проблема, що у відео ви там можете музичку включити, можете щось там додати, відредагувати відео. Тут так неможливо зробити. Тому, тому тут все онлайн, вживу, краса природи. Мені подобається, коли е, на якомусь гарному виді. Зараз можна знімати, е, чути оцей вітерець, шум сніжку, який падає. Момент, момент краси. Дякую всім, що доєдналися до прямого ефіру, хто під'єднується. Ми тут трошки ненадовго, а падаємо. Ми тут на п'ять хвилин, тому так і називається п'ятихвилинка. Е, називається п'ятихвилинка. Ми говоримо про те, що класно мати YouTube канал. Єдине, інколи не вистачає часу на YouTube канал, тому ми всі кудись спішимо, не цінуємо наші хвилини життя, а воно тік-так дуже швидко проходить. Тому треба насолоджуватися тим, що є, і головне – це знаходити хвилинки для ось такого класного спілкування. Люди під'єднуються, пишуть з різних а, країн світу, ви дізнаєтеся про одне одного. Це, до речі, YouTube а, дає таку можливість дізнаватися одне про одного з різних країн. А, до речі, коли ви знімаєте відео, це допомагає дізнаватися одне про одного. Тому Особливості YouTube, вони безмежні, якщо правильно його використовувати. Це ще може бути і робота. Задоволення і робота – це класно. Ну, не всім це, не для всіх це можливо. Чому? Тому що потрібно ще, мабуть, тут вміти правильно це все робити. Бо якщо ви е, знімаєте відео, які популярні, які заходять людям, які приносять до того ж іще вам заробіток, то це класно. У мене там на бекграунді модератор, який падає. Модератор тире. Да, да. Зараз у мене ж рука одна зайнята. Розумієш? Так, добре, зараз я підтягну. Тому насолоджуємося моментом. Дякую, що були сьогодні на каналі ANROSTUDIO. Ми сьогодні трошки з вами згадали, що є моменти життя, треба їх ловити, треба їх ловити, треба насолоджуватися гарною погодою. До зустрічі ще будемо виходити також на каналі ANROSTUDIO час від часу, у прямих ефірах, десь у якихось класних локаціях, бо у нас натхнення локації та влоги. А класно, коли сидиш не вдома, особливо це дуже цікаво, тому що коли не вдома сидиш, то це самий класний е, момент, тому що вдома, коли знімаєш, то це не так. Дякую, що були на каналі. п'ять хвилин. До зустрічі, па-па!